Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування у центрі міста Броди.
Вітання всім телеглядачам! В ефірі «Ягідний_коктейль»
І сьогодні ми поговоримо про малину. З вами Олена Ковальчук.
І Василина Куть. Ми розпочинаємо. Плоди малини як дієтичний продукт споживають у натуральному вигляді при анемії, для збудження апетиту, покращення травлення.
Чай із сушених плодів призначений для профілактики різних простудних захворювань. Також можна застосовувати пагони та листя малини, які використовуються для заварки до чаю при застудах та грипах.
Настій квіток малини вживають при високій температурі, а зовнішню для промивання обличчя від вугрів.
Олійний настій квіток застосовують при дерматозі, зумовленому укусами комах. Плоди малини, залежно від сорту, можуть відрізнятися за кольором. Трапляються кущі з бордовими, фіолетовими та навіть жовтими ягодами.
На Філіппінах вважали, що гілка малини має чудодійну силу та відлякує злих духів.
Цікавим фактом є те, що малина колись вважалась символом доброти.
У Німеччині малинові тростини прив'язували до шиї коня, вважаючи, що це заспокоїть його.
Як доглядати за саджанцем малини, зараз запитаємо у біолога. Які овочі можна посадити поруч з малиною, щоб зібрати гарний врожай?
Ну, ми знаємо, що малина дуже примхлива як до ґрунту, так і до свого росту. Вона не зі всіма сусідами буде в хороших стосунках, тому ми повинні знати, якщо хочемо гарну малину, з ким вона може дружити, а з ким вона не дружить під час свого росту. Наприклад, квасець. З квасцем в них дуже погані стосунки. Але це добре, тому що, наприклад, можна е, посадити квасець навколо малини, так, е, по колу, чи як малина росте, по периметру. І тоді до нього не буде набли... до, ні... до неї не буде наближатися різні комашки. Але квасець потрібно садити трошечки далі, не зразу біля малини, бо тоді малина перестане просто плодоносити. Вона з ним не в хороших стосунках. Також вона в поганих стосунках з кукурудзою. Наприклад, кукурудза стримує активність ягоди. Ягода, от ніби вона запилилася квіточка, і ніби ягода утворилася, але вона погано дозріває і часом може так і залишитися і опасти. Стручкова квасоля також зовсім не дружить з малиною. Вона для неї, для малини, стручкова квасоля дуже погано пахне. От, е, і, наприклад, от ті речовини, які виділяє квасоля, пригнічує ріст самої малини. Редис, петрушка також дуже погані є сусіди для малини. Е, це не підходять ці речовини, наприклад, які виділяються в ґрунт. Е, і <clears throat> ці речовини, які вони виділяють в ґрунт, може впливати навіть на смак ягоди. Отакий гіркуватий буде, як редиска. Якщо рядом десь редис посадити, чи петрушку, наприклад, також е, неприємний смак буде самих ягід. І крім того, корінці малини погано тоді розвиваються, тому що її речовини, які виділяють, наприклад, квасоля, петрушка, редис, сам ґрунт, вони починають погано розвиватися і кущ часом може взагалі пропасти. Виноград. Виноград сам дуже примхливий, і він забирає з ґрунту всі поживні речовини. І тому малині вже не дістається ніяких якраз таких речовин, які потрібно для росту. Вишня. Також малину не потрібно садити до дерева вишні. Чим подальше її від вишні садимо, щоб малина з нею поряд не росла. Е, також погано впливає вишня, вона ж має довші корінці, так? І от вона забирає із ґрунту поживні речовини і виділяє такі речовини, які малині зовсім не підходять. Оці сусіди разом з малиною не можуть бути. Але якщо ми хочемо гарну малину мати, так, смачну, щоб вона добре плодоносила, е, то є в неї і хороші сусіди.
Е, наприклад, кропива. Кропиву, хто знає, навіть поміж рядки спеціально садять. Взагалі-то є дика рослина, так? І сподіватися на те, що вона виросте коло малини, ну, не можемо. Тому краще самим посадити кропиву в міжряддя, чим більше коло малини. От. <clears throat> І потім акуратно, звичайно, треба збирати врожай коло цієї ще кропиви, <laughs> щоб не попектися. Е, чому кропива добре? Вона зменшує кількість комах, які погано впливають на плоди малини і на квіти малини. От, е, таких комах стає менше, а то й вони взагалі з часом пропадають, і тому малина добре е, плодоносить. Червона бузина також можемо садити біля малини. Е, <clears throat> вона охороняє малину так само від шкідників, шкідливих комах різних, від гусіні, відповідно, завдяки своєму аромату. Також добре і е, вона плодоносить. Чому? Тому що відганяються шкідники, не з'їдаються ягоди ще маленькими, і тоді гарний у нас врожай. Звичайно, є м- сусіди, які малина просто обожнює. От вона тоді повністю в розквіті сил. Наприклад, яблуня, так, дерево, здається, так само, як і вишня. Але от поруч з яблунею малина дуже гарно плодоносить і гарні курчі виростають. Кріп. Здається, петрушку не можна, а кріп навпаки. От, садять так само міжряддя малини, вірніше, сіють його, і потім собі можна <clears throat> також його і виривати для їжі. Е, також він відганяє всіх шкідників, е, комах. Е, любить також поруч бути і смородиною, і з ожиною е, рядом росте, горобиною, слива, груша, жимолость. Всі ці кущі і всі ці дерева, вони дуже гарно впливають на малину. Тому от такі сусіди є дуже хороші, а є дуже погані, тому що це примхлива ягода. І вибираємо тепер сусідів і садимо сад.
Більше про користь малини ходімо поспілкуємося з лікарем.
Малина, я вам скажу тако, по-перше, це не ягода, це супліддя, там є багато ягід. От, маленькі-маленькі ягодки. От, і всередині в тих ягодок є кісточки. Ну, як всі ягоди, вона містить глюкозу, корисна, як швидко, легко засвоюється продукт глюкоза. Крім того, там є аскорбінка, вітамін С і саліцилова кислота, яка Значить, допомагає в тому, що вона збиває температуру. Всі наші нестероїдні протизапальні почалися з саліцилової кислоти, яку вперше виділили ще в середньовіччі. От, і до тої ягоди, яка містить багато саліцилової кислоти, належить малина. І якщо у вас немає прямих протипоказів, а прямі протипокази – це є знову ж алергічна реакція, яка хоч раз колись було, що ви з'їли жменьку малини і вас обсипало, свербіло, значить вам не можна. Ну так буває рідко, я ще такого не бачив, але кажуть, що таке буває. Отже, малина – корисний продукт, який як вуглеводи, і там є багато саліцилової кислоти. І якщо у вас немає високої температури, яка перевалює за тридцять вісім, а є невелика, ви спокійно можете вживати малину як жаропонижаючий, дезінтоксикаційний, то шлаки виходять, і як джерело аскорбінки.
Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, про особливості приготування малинового коктейлю.
Доброго дня! Вас вітає ресторан «Оріон». Е, сьогодні ми будемо готувати е, коктейль молочно-малиновий. Е, сюди входять такі інгредієнти. Малина двісті грам, попередньо очищена, промита, готова. Е, цукор три столові ложки, е, охолоджене, теж охолоджене добре молоко, не мерзле. І сто грам морозива, бажано пломбір. І це все беремо в чашу блендера, всипаємо малину, додаємо цукор. Все добре перебиваємо. Коли малину ми перебили добре з цукром до однорідної маси, додаємо молоко. І ще раз добре перебиваємо.
На кінці додаємо морозиво. Морозиво біле, бажано пломбір. Все, перебили до однорідної консистенції. Готовий коктейль ми розливаємо по стаканах. Оформляємо м'ятою і вишенькою. І подаємо до споживання. Е, коктейль подається одразу ж після його приготування. В жаркий сонячний день холодний коктейль – це здорово. Заходьте до нас.
Коктейлі вже готові, пора смакувати. На цьому ми завершимо наш ягідний коктейль.
До зустрічі у наступних ефірах. Спонсор показу – ресторан «Оріон». Смачна кухня та гарне обслуговування в центрі міста Броди.